Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto вітає вас. Заїхав до нас на майданчик ось такий чудовий автомобіль. Це Volkswagen Passat Alltrack, е, значить, в high line комплектації. Е, чисто дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску у вас буде по техпаспорту, не вісімнадцятий, а чистий дві тисячі вісімнадцятий рік випуску, ще раз по техпаспорту, з дволітровим дизельним двигуном потужністю сто сорок кіловат на сто дев'яносто, сто дев'яносто кінських сил на повному приводі та на автоматичній коробці передач ді к'ю триста вісімдесят один, семиступка мокра, одна з найнадійніших коробок передач у лінійці ВАГ-групи. Отже, що є особливого в даному автомобілі? Особливо є те, що, друзі, увага, в даному автомобілі є оригінального пробігу сорок три тисячі. сорок три тисячі – це оригінальний пробіг, який, як завжди, у нас є підтвердженим офіційним дилером, що дана автівка заїжджала, обслуговувалась, так що абсолютно ніяких нюансів з цим автомобілем немає. сорок три тисячі, ще раз, це оригінального пробігу, це практично як новий автомобіль. Отже, зараз я вам швиденько е, пробіжуся по комплектації даної автівки, покажу його стан, а по стану тут реально практично, ну, все як нове, тут є навіть практично і немає слідів по експлуатації. От, ну і звичайна ціна, ціна на віддачу в нас даного автомобіля. Отже, е, погнали. Щодо цього автівки. Цей автомобіль у нас купувався в е, Європі, е, а саме, по-моєму, в Швеції, повністю весь є цілий, без ніяких абсолютно моментів по лакофарбовому покриттю. Я вам зніму приладом, побачите, що все є з ним добре. От, і що? І реально буде непогана ціна на віддачу на дану автівку. Отже, погнали по е, комплектації, high line комплектації, що в нас є в цьому автомобілі. Отже, ось такий е, темно-синій прикольний колір даного автомобіля, оптика фулл-ледовська адаптивна з функцією вирізання автомобіля з потоку. Це у нас є максимально топова оптика. Е, далі диски, диски сімнадцять встановлені, е, оригінальні алтраковські з гумою двісті двадцять п'ять на п'ятдесят п'ять, е, літня гума встановлена. Потім біжимо, маємо безключовий комфортний вхід на автомобілі на всіх дверцятах, передній, задній, електрокришка багажника, всі на безключовому, кажу, безключовий вхід на всіх дверцятах. Так, далі сідаємо, зразу запускаємо його. От, так, є, так, запустили. Батарейку в ключі замінити треба буде. От, і що далі бачимо? Бачимо далі, що в нас є цифрова панелька приладів перед вами. Ось пробіг його оригінальний сорок три двісті двадцять два. Потім маємо адаптивний круїз-контроль в автомобілі є встановлений. Далі по асистентах. Асистенти є максимум всі, які можуть бути в такому класі автомобілів, тобто це Line Assist, Side Assist – це мертві зони у нас, виїзд з міської парковки, дуже зручна опція, та Front Assist. Тобто всі-всі асистенти допомоги водію, які можуть бути, всі вони є присутні в цьому автомобілі. Так, далі. Далі маємо підсвіточку Ambience ось тут в картах, повністю на всіх дверцятах підсвіточка Ambience у нас є. Потім маємо з таких переваг подвійний склопакет в автомобілі встановлений, до речі, попереду і позаду.
Так, є. Потім біжимо до магнітолки. Магнітолка у нас Discovery, сенсорна йде. В, е, маємо в цій магнітолці трьохзонний клімат-контроль з функцією очищення повітря, е, з оригінальним Webasto, що ви можете програмувати на конкретний час, конкретний день виїзду Webasto є встановлене, та є підігрів керма та підігрів сидінь. Плюс до того всього встановлена українська мова, є Android Auto, Apple CarPlay, тобто ну, все, що мало би бути, все є в такому, як то кажуть, в цій магнітолці. Плюс до того всього маємо камеру заднього виду та парктроники передні та задні, кажу, передні та задні парктроники, підігріви сидінь через кнопочку. Ось тут Webasto запускається. Є. Е, маємо в комплекті два ключа до цього автомобіля та оригінальний пульт, пульт керування цим Webasto. Е, ну, друзі, я не знаю що, але повністю тут по всьому і по ключах видно, абсолютно по всіх, і по ось е, цих, по коробці передач, по важелю, по керму видно, що тут абсолютно який тут є пробіг. Тобто, ну, все, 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 ось гляньте, яке, яке кермо відповідає тому пробігу. Так, далі. Що ще хотів вам сказати? Кнопочка мод є, зміна руху режиму їзди собі вибираєте, це старт-стоп відключається, підігрів та складання електродзеркал є присутні. От, так, що ще вам не сказав. Так, ще подивимося, що у нас позаду зараз робиться по комплектації. Так, дивимося, позаду у нас по комплектації так само підсвіточка амбієнт, затоноване скло, керування третім кліматом позаду у нас є. Ось, бачите, тут видно, вже підсвіточка горить амбієнт в карті. Керування кліматом. До того всього у нас є електрокришка багажника. Електрокришка багажника є присутня, електрофаркоп є. І що? І компресор, клей, тобто все, що, як то кажуть, є в комплекті, все воно є присутнє в цьому автомобілі. Так що, друзі, ось така комплектація, як на мене, реально вона хороша, хайлайнівська. От тільки задні оптики, панорами там не вистачає, а так абсолютно все є. От по цьому автомобілю, до речі, ну, двигун працює як часи, класно. От, видно, зразу відчувається, що в автомобілі маленький пробіг. Так, так що ось така ситуація по комплектації. Ну і зараз вам швиденько покажу вам по е, замірах лакофарбового покриття, що ви мали розуміння, що з ним є все добре. Ну і пробіжусь по стану і ціна. Отже, по передній, передня ліва сторона, переднє ліве крило сто тридцять два у нас. Ще раз ліве крило у нас. сто, поп-поп-поп. Та що ж воно не фіксує? сто двадцять п'ять, передня ліва дверка сто дванадцять, ще раз дверка у нас сто дванадцять, задня ліва дверка сто тринадцять у нас, ще раз у нас сто двадцять чотири, заднє ліве крило у нас сто тридцять один, ще раз ліве крило у нас сто тридцять два, сто двадцять п'ять, сто вісімнадцять, задня кришка багажника у нас сто вісімнадцять, ще раз кришка багажника сто сорок п'ять, сто вісімнадцять, заднє праве крило у нас сто вісімнадцять, ще раз сто двадцять дев'ять, сто двадцять дев'ять, задня права дверка сто дев'ятнадцять, ще раз у нас права дверка сто дев'ятнадцять, Так, сто двадцять у нас, оп. Та що ж не фокусуєш? сто двадцять, потім передня права дверка ще раз сто двадцять, переднє праве крило у нас сто дев'ятнадцять, ще раз переднє праве крило сто двадцять п'ять, капот у нас сто двадцять п'ять, ще раз капот сто двадцять шість, сто сорок і криша у нас сто п'ятнадцять, сто двадцять вісім, сто двадцять вісім. Отже, бачите, що автомобіль повністю є в оригінальному окрасі, абсолютно без ніяких нюансів, тобто, ну, реально хороше, чисте, гарне, практично нове, нове, як то кажуть, доглянутий автомобіль, новий доглянутий автомобіль. Так що ось така ситуація у нас по ньому. І що, друзі, по слідах по експлуатації, так, перший раз бачу цей автомобіль, дивлюся разом з вами, не знаю, ось бачу там до п'яти-десяти сколиків на передній частині автомобіля. Решту все добре, ось можете звернути увагу по передній частині. Ніяких нюансів немає, ні пошкоджень, ні по бамперу, ні притертості, нічого. По правій на стороні також все гуд, без всяких вмятин, без подряпин критичних, типу, ну, абсолютно ніяких подряпин немає, що вам щось там робити, фарбувати треба. От, все є добре. Позаду у нас дивимося. Позаду також ситуація хороша. Бампер, до речі, задній не пошкоджений абсолютно. Ще його не встигли затерти. Ну і по лівій стороні ситуація аналогічна, тобто я не бачу ні пошкоджень, ні протертість, ні вмятин, ні подряпин, як то кажуть. Абсолютно нічого немає. Ну, до речі, реально твердий, на тверду п'ятірку, дуже гарний стан даного, як то кажуть, автомобіля. Ну і всередині, не знаю, що вам показувати, але всередині ситуація аналогічна, все класно, гарно, ручки ось тут у нас не пошкоджені, де їхня хвороба є, що вони тут пластик цей відлітає, поріг водія, ну він реально, бачите, як новий, сидіння таку саму ситуацію має, до керма зауважень немає, я вже вам показую, кермо прям таке нове-нове, приємне, підлокітник, КППшка, переднє праве сидіння. Так, ну, не знаю, що тут показувати, але реально як новий автомобіль, тут ніяких моментів у нас немає. Трішки є, от момент бачу, по задній лівому проєму, по арці, трішки є вона ось така, знаєте, в паутині десь щось ногами чи чим, типу, ось тут його е, чорхали, як то кажуть, і неакуратні були, і трішки воно є. А так, сидіння як нове, тут все добре, добре, добре. Так, зауважень немає, стеля без питань абсолютно ніяких є. По багажнику там також, мабуть, все гуд.
Так, тут все добре по пластику. Добре, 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 добре. Ні, тут все класно, стеля, все, все добре, тут пластик. Все гуд є. Закриваємо з цієї сторони. Тут вже гарні, гарні проєми, нічого не затерто. Так, все як нормально. І з цієї сторони тут теж все добре. Тут ніяких моментів у нас немає абсолютно. Ні, реально, от е, після експлуатації це задній лівий проєм, там трішки він десь щось ногами це піднімали його, не піднімали ноги, притерли. А так все абсолютно добре. До двигуна ніяких зауважень немає, ніяких лишніх звуків з-під капотки не чути, все є в нормальному абсолютному стані. Так що, друзі, ось такий автомобіль маємо для, для вас. Тобто, ще раз скажу, хто шукає собі е, свіжопригнаний, повністю цілий, класна комплектація, автомобіль з мінімальним пробігом, бо такі автомобілі попадаються раз в рік, а то навіть і не попадаються, будь ласка, заїжджаємо до нас на тест-драйв. Як завжди, ми вам надамо максимум інформації по цьому автомобілю. Якщо потрібна якась історія від офіційного дилера, надамо історію від офіційного дилера, якісь перевірки, діагностики, якісь там сервіси. Будь ласка, все, друзі, для вас, щоб ви зрозуміли, що цей автомобіль дійсно хороший та достойний, як то кажуть, вашої уваги. І що саме головне? Саме головне — то ціна питання. Ціна питання на віддачу даної автівки десь буде в районі, на віддачу, в районі цей автомобіль, в районі тридцять два п'ятсот тридцять три на віддачу. Так що, кого він зацікавив, хто розрахований такий бюджет, будь ласка, ласкаво просимо. Так що всім вам гарного дня, друзі, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.